Не труси сильно.
<laughs> Може, там якесь живоне.
За весь час, яка була найбільша чаюха з одного столу?
Чотири з копійками.
Окей. І яка була сама незвичайна чаюха?
Контрацептиви ложили просто. І одну гривню. Ну, просто окремо положили одна гривня і все. Да, саме з...
Закривай очі. Відкривай. Або п'ятихаточка на чай, або щось із цієї коробки.
Щось із цієї коробки.
Тисяча гривень на чай.
Щось з цієї коробки.
У тебе була максимальна чаюха чотири з копійками. П'ять.
П'ять.
<laughs> Не труси сильно.
<laughs> Може, там якесь живоне.
Можливо. Я думаю, що тобі сподобається.
Та й не скажу.
Відмовилась від е, п'яти тисяч.
Цікаво, ну, типу, ну.
Закривай очі.
Вай, божечки, спасибо.
Ну, за те, що ти вибрала коробку, я тобі ще на чай нормально насиплю.
Спасибо.
Пахнуть? Ну, подобається те, що в коробці? Емоції дорожче бабла?